Дорогі брати і сестри, дорогі отче, дякую, що прийняли паломників. Дуже подобається нам Мукачево, гарне місто. Комфортно нам після паломництва. Перший чи другий раз прийняв теплий душ <laughs> за останніх півтора тижня. Немаловажно. Дорогі, сьогодні переживаємо велике свято. Велике свято в нашій вірі, Преображення Господнє. І цікава подія, вона якби так виходить з контексту цілої подорожі Ісуса Христа нашим світом. Можна було б якось і без цього обійтись, то чому Ісус показує себе у всій красі? Це не для того, щоб три апостоли побачили, який він гарний. От, гляньте, от так от. <laughs> Не для цього, щоб вони побачили Бога, правдивого, справжнього. І коли вони побачили Його, вже ніщо не було важливим для них. Візьмемо, наприклад, Петра. Мав дружину, мав тещу. І традиція каже, що мав доньку. І коли побачив Ісуса в повноті, він каже, треба залишитися тут. Може нас це не переконати, так? Ну, для когось сім'я може бути тягарем. Хтось може подумати, ну, невелика була жертва. <laughs> Добре, підемо іншою дорогою. Петро мав бути прем'єр-міністром Ісуса Христа в Царстві Божому. В кавичках. Поважна функція, так? Це мати все і керувати всім, бути першим після Бога. І от коли він знає про це, він каже все одно, давай поставимо три намети. Я хочу тут залишитися, мені вже більше нічого не потрібно. Ось відкриття правдивого Бога. Як з ним добре, так насправді. Як добре бути з Богом. Єпископ Роберт Барон аналізував цю ситуацію і теж задавав питання. Чому він взяв цих трьох апостолів? Яків – перший мученик серед апостолів, перший єпископ Єрусалиму, щоб зміцнити його на цій дорозі. Йоан – улюблений учень, той, хто написав Євангеліє. Що там робить Петро? Так. Як знаємо, Петра він цілий час за щось картав. Один раз похвалив, а потім знов скартав. Тяжка в нього була дорога. І Барон каже, Петро там опинився, тому що він найбільше з усіх любив Ісуса Христа. Він його любив найбільше, тому він був серед них перший і недосконалий. Святий Августин каже, шукання Господа – це не є подорож, якісь пригоди, виконання завдань, це є дорога любові. От тоді ми його відкриємо.
І ця дорога, вона є дорогою скрізь ціле життя. Це не є якийсь екшен, так, акція. Це наше щоденне життя. Нічого не може бути особливого там такого чогось. Пригадую, преображення Господнє апостоли бачили один раз. Це не було там визначена година і так далі. Це і є це чування. Що нам потрібно для цього? Ми прекрасно знаємо. Це є ця циклічність в молитві, в таїнствах, звісно ж, в читанні Слова Божого. От це все, що необхідно для того, щоб ми могли відкрити, ким є Господь. Натомість, яка небезпека, коли ми не знаємо, ким є Господь? В цій всій ситуації є три особи. Є я, є Господь і, на жаль, є диявол. Диявол не може забрати у нас віру, бо її вклав Господь. Віра, надія, любов – це є ці чесноти, які вкладені самим Богом в кожну людину. Він не може її забрати. Він може її зафальшивити, затерти. Він може показати нам іншого Бога, якого не хочеться пізнавати. Ну, не якого ж, наприклад, а той, хто дав заповіді, так? Той, хто нас скував, так? Обмежив. Отакого Бога світ знає, нецікавого. В образі цього, знаєте, пастиря, який бере овечку, такий лагідний. Ну, він не такий був і лагідний теж, він міг і скартати. Петро добре про це знав. І коли людина піддається образам цього світу про Бога, вона не знає його абсолютно. Чому вона піддається? Бо не було фундаменту, не було таїнств, не було Слова Божого, не було молитви. От тоді людина стає дуже піддатливою. Образ Бога є спотворений сьогодні. Дивіться фільми, так, в інтернеті, різні жарти. Це не є правдивий Бог. Він є записаний на сторінках Слова Божого. Він є записаний теж в тобі і в мені. І це є шлях. Пізнання – це є дорога. Ми на дорозі не можемо стояти. Ми маємо завжди ціль, куди йдемо. Папа Римський Бенедикт XVI провів такий аналіз. Це була глибока людина, яка аналізувала все дуже добре і була реалістом. Він каже, що відбувається, коли ми не знаємо Бога? І бере під увагу християн. Візьмемо католиків, так як ми тут всі католики. В першу чергу, незнання Бога – це є брак віри в гріх. Тоді ми не віримо в гріх. Тоді все якось сумління стає тихішим. Там щось згрішив, це пояснив. Так? Як часто в сім'ях є проблема, коли вони не відкриті на життя, коли використовують контрацептиви, коли вже не мають поклику сумління, що це є дорога до пекла.
Так? А це вже є страшно. І живуть з цим, і вже їх це не болить. Це беру тільки приклад, так? І це вже стає чимось нормальним. Увага, гріх смертельний стає чимось нормальним. Так? Так не може бути. Це є антинаука Ісуса Христа, антиєвангеліє. Що далі відбувається? Знецінення церкви. І от в цей час ми зараз живемо, коли церква є знецінена. Коли теж висміють її за провини служителів церкви, за різні впадки і так далі. Є багато християн, які є в церкві, служать, але не розуміють, що це є містичне тіло Христа. Але беруть під увагу, що це є волонтаріат, якась суспільна гарна наука. Так? От оце є церква. Але забувають щось найважливіше. От тут є волонтаріат, а тут є таїнство для людини. Як багато є людей в церкві, які служать, які допомагають бідним і так далі, але до конфесіоналу ні ногою. Так? Дивним це є. І це є ознака незнання Бога. Бо там ти з ним зустрічаєшся, правда ж? Там ти стаєш в правді. І чомусь великий страх наповнює нас при зустрічі з Господом, як Петра сьогодні. Він злякався, він не знав, що говорить. Але це Господь вибрав час і місце зустрічі з ним, не Петро. Він його покликав: іди зі мною на цю молитву. Йому тільки треба було відповісти позитивно. Тому, дорогі брати і сестри, пізнання Бога – це є дорога, дорога до Царства Божого. Щоденна дорога. Так, ми щоденно кудись ідемо, на роботу, поїсти, так, на зустріч з кимось. Тому нехай в цьому часі кожного дня теж буде в нас дорога до Господа. Бо ніколи не знаємо, де і коли Він захоче себе об'явити. Він захоче наповнити нас силою на майбутнє випробовування.